Ой-ой. А!
Ой, бля.
Бачив реакція. <laughs> Причеплюся.
Ти зломаний.
Все. О, зараз як я поїду на ці кондьори. Спускаю банер.
Добре, що він легенький.
Світ цього ще не бачив. Чуєш, я потягую зіма. Не пікай на мене. Я пішов. А, я не достаю трохи. Тин, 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 тин.
Майкл Джексон? Організм!
Да, йде без шапки в мінус сто.
Чуєш, а, а, а там ти мені сюди це відео.
Направо.
Правда?
Угу.
Не хорош.
Розматую цю. Оп.
Знаєш, на кого зараз похожий?
Ага.
На оту от риба дивиться, як чел тою водою молотком щось хуярить.
Ти похожий?
<laughs>
Спустимося вниз, потім виліземо через ліфт знову, щоб не жумарити доверху.
А ну на дванадцять метрів це скільки? Чотири поверха десь.
По три, да?
Правда?
Жди. О. А, злізу.
Злазь. Я разрешаю. Ці дерева корнями вниз.
<laughs> Да. Як файно. Бля, як там стрьомно ходить, там так слизько. Дай на мене бух. Через верх. Є.
Дрижи.
Ото дав. Щоб тобі так жінка давала.
Ну, я лежав. Воно буде нормально.
О, зараз як я поїду на ці кондьори. А, ні, вроді не слизько. О, курва, вона ще не хоче йти.
Я б на твоєму місці боявся.
Думаєш, я не боюсь. Я теж так думаю. А! От зараз було момент, момент.
Ну, вроді оце не слизько, але це певно слизько.
Чуєш, ти теж, до речі, бери оту мотузку. Але старайся йти по цих болтиках. Саморізиках. По стеклі не ходи, <laughs> бо будеш на якомусь там поверсі, я не знаю, куди там вона йде. То телепорт вниз.
Вау. Красиво чи ні? Вліво, там отой будиночок новенький, красивий.
Да. І туди гарніший, якщо чесно.
Є ще одна проблема. Я не знаю, якою стороною банер скручений. Якщо він скручений низом, це буде хана. Обережно грязними руками його старайся не цей. Оп. Он, букви ще є.
Це має бути.
Низ.
Да.
Є. А ще ми його зверху на вісу прям будемо розмотувати. Давай назад закручуй. Ти піднімай, не тяни. Ще раз вниз закручуй. Все, хай лежить. Так і будемо, зверху розкручувати будемо. Тащи всі чотири мотузки, твої, мої.
Ось.
Головне на стекло не портнуться. Дімон! Прикинь, ти такий йдеш і зараз я такий, типу, знаєш, доверху руками і ногами. І такий, Дімон, Дімон, дай мотузку. Діма!
Ото менше. Так, отут прям слизький переходик.
Нормально, ти зараз собі хожу вдома.
То бо може в тебе чунгачанги?
Які тебе карабіни нові.
Не то, що твої старі.
Сука, на, на тиждень старіші. О, новий протектор і старий.
А,
І треба, щоб, поняв, під банер воно не полетіло. А воно не полетить під банер.
дивись, обично я так малюю, це не звичайно десятиповерхівка.
Тут не десять поверхів. Тут десь до п'ятнадцяти. Ну, висота. Так, тут, я, тут десять вроді, чи одинадцять поверхів. То я страхуюсь. Мені страшно. Бачиш, який я тебе правильний. Диви.
Блядь. Тобі відео показати?
Ці протектори, я так поняв, на рік. І то, не знаю.
Пішли,
<laughs> А, я тримаю.
Ну, дякую.
Які класні протектори. <laughs> Що там тебе тут таке?
Може того, що я їх разом кидав? Це з ними класно.
А та що, я не бачу нічого. Це дивиться, це за тобою. Поправляй.
Хе.
Накрути щось, блядь. Потім сидить довольний.
Та диви, класно накрутив, чо ти?
Клас. Отакого його треба і брати. Потім, потім розкручуємо. Спустимо зараз його, спустимо самі. Заберемо до себе. Що це, Manhattan?
Я в масі, то в мене хоч і не криве. Та я, ну, в мене по житті, блядь, очі, як в китайців.
Бачив реакція?
Реакція кошки ловкость картошки.
На. Сховай собі. Хай буде.
Най буде.
Хай буде. Спускаю банер.
Ну, майже біля банера, там він має бути.
Серйозно? Банер з протектором.
Я ще цього не понял.
Сюди я чіпляюсь, звісно. І сильно я просяду.
А як той теж знає? Я так.
Я тебе чекаю. Дивись уважно все. Протектор нормально?
Ну, да. Але я
Все, дивись, щоб їх нас сильно не грязнить. Старайся по рамі йти.
Що ти, Дімончик?
Чуєш, а в мене камера не збилась?
Я не знаю.
Я на тому... Зараз буде.
Тут біля банера зупиняйся.
Для тебе є. Ти мене чуєш?
Давай. Держись за банер. Да. А! Бери, бери синю стропу. Взяв?
Да. Чекай, зараз синю струпу вдягну.
Да, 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 вдягай. Ти куди її чіпив? За айдіху чіпляй.
Не нравиться йому щось.
Тепер дивися, щоб він не сповз. Затяни. Бо буде контент.
Є.
Старайся на колінах його тримати. Ага, ясно. Зато, заодно провірили, що стропи тримають.
Та да, ну типа, тримають.
Все. Тебе там мотузка зачепилась.
Ні, але він просідає. Бо хтось нижче, а хтось вище.
Ну да, давай.
У мене антипаніка.
Все, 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 все. Сильно не спускайся. Бачиш ці мотузки? Це серий молодець називається.
Да. Я понял.
Хтось його просто зірвав. Я ж кажу, що вони галімі, вони легко одриваються. Натяни, натяни. Бачиш, як сер його зрізав. Просто одорвав. Тепер дивись, саме страшне. Давай свою самостраховку сюди. Ти то підходиш, а мене відсовуєш. Та ти можеш.
Та вже все, все.
Все, щоб ми, типа, були на одному рівні, пане.
Ну, типа, ми браття.
<laughs> По нещастю. Зараз нам треба його буде розмотувати.
Ми зараз будемо.
Знімається строп повністю.
Я в шоці. Я ти впевнений?
Ні. Ну так буде швидше, саме швидше. Давай, зні, з, да, знімай себе і ложи на коліно.
Точно так. Я вже тут разів десять вдарив. Є.
Подсовуй до себе ближче його. Що ти метр хоча б? Та Діма, не так.
А як? А.
Банер на себе потяни.
А.
Ще. А що тебе асап за цим, за банером? Воно буде мішати.
Зараз переділаю.
Давай, роби щось. Я його тримаю.
Тримай.
О. Тепер до себе ще більше візьму. Зараз я зніму стропу. Все, тепер назад мені його давай трохи. Тепер розкручуємо. Бери отак. І за край може. Пробуємо. Получиться?
Надіюсь.
Бо ж букви так ідуть. Так.
Слава Богу, я за букви сам більше переживав.
Добре тримаєш.
Да.
Стяжки тебе наготовлені, чи що?
Ну так має бути.
Як?
Ну, типа, мені кажеться, це інша сторона, так?
Так, так, все, все окей, да.
Добре, що він легенький.
Світ цього ще не бачив.
Ну, я, звісно, не хочу накаркати, але зараз саме головне, щоб вітру не було. Він у нас не влетів в самий низ.
Не летить, все буде окей. О. Ще не все. Розмотай повністю.
Все рівно взагалі не важко, ти бачив?
Угу. Я тут тобі допомагаю трохи.
Дякую.
Цей банер, тобі скажу, набагато краще, ніж той, що я того разу чіпляв. <laughs> Ти навіть не представляєш, який той був. Він був важкий.
І розлазиш, так?
І, і рвався, оці петлі одривали зразу. Да? Тепер дивись, розтягуємо його. І цей, і не спускайся ще, треба буде в центр його ще зафіксувати. Ого, у мене дві стяжки єле хватає. Тебе теж? А? Все, давай вниз. Щоб ти собі понімав, ми саме важке вже зробили. Все, тебе велика стяжка одна.
А, я не так. А, я не так роблю.
То тепер так роби. Це за тобою. А чого він такий якийсь короткий, бляха-муха? Тут й по три стяжки не хватить. Для цього я собі сохранив мотузочку і морським вузлом.
Без мене не спускайся, жди, бо я боюсь. Чуєш, тут, мені кажеться, було б добре поштукатурити. Але, але і так нормально. <laughs> Не, ну це типа вообще жесть.
Я така захищає.
Да.
Мене так кидає, дивись, я
Сеточка воду не проникне. Як мені туди добратися? О. А я думаю, для чого тут ці ринвочки. Якщо я той забор впруся, він не поїде в цю сторону.
Давай я тебе потягну.
Я тебе потягнув, бляха. А, сам залочився. Ой, чуєш, я за щось застряг.
Да, я бачу. Ти, ти застряг.
Ні, тобі показалось. Оп. Так, головне цей замок не чіпати. Я тут вішу. Чуєш, я потягую Зіма. Вау, як там красиво.
О, чуєш, диви, заходь.
Там відкрито?
Ну, двері.
Де? О! Хто там?
Ну.
Диви, ручка є.
Ну, я ж тобі за що й говорю.
Чуєш, надьога, щас я причеп... при... <laughs> причеплюся. Жди.
А ти як вони загерметизовані?
Все. <laughs> Не, ну тут ручка, це, конечно, <laughs> да, класно.
Для нас зробили.
Ну, понятно. Подумали про альпіністів. А тут галімо прогерметизовано.
А прикинь, реально пустило.
Не пікай на мене. Отут теж ручка. І там біля тебе справа. Короче, надьога.
Да, це ти
Чуєш, я пішов. А, я не достаю трохи. Тин, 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 тин.
Майкл Джексон.
Тільки в польоті. Оп. Заберемо додому, не буде.
Най буде.
О-о.
Так, і що ти робиш?
Я розмотав свою мотузку, щоб мені було проще цеплять.
А в тебе вон якась полетіла одна. І вона, мені кажеться, нова. А, ні, це це.
Ні. А другим кінцем ось просовуємо. Але все в одну сторону треба буде зав'язувати.
Я як от знову як тая риба, дивлюсь.
Ні-ні-ні, зараз прийду. Я просто не хочу банер замазати.
Ну, ясен пень.
В'яжеш обичний вузлик. Бач, а потім, бач, яку воно сторону йде? В ту сторону його і засовуєш. І ще. Бач, яка фігня виходить. Потім це ще так само.
Да.
Бачиш?
Да.
Це надьога. А потім в кінці отакий, типу, поняв? Вузлик уже. Хоп-хоп. І всередину.
Угу.
І так само, як на буліні, поняв?
Ой. Да. Ой, потім ти будеш на відео дивитись, як я його мудрую.
Головне в кінці оцей, що зажимає, але і щоб натягнуто було.
Угу.
Все, це два фактора головних.
Окей.
Ой-ой. А! Я думаю, отакого стяжки ці поховати і оставити їх. Їх не буде видно, і вони, типа, тут красиво вроді виглядають. Все. Правда?
Пішли.
Тут зробили вхід спеціально для альпіністів, щоб можна було зайти, попити кави, відпочити, коли віг втомиш. <laughs> По всьому периметру, дивись, з ручками. Що, пошли?